Не журися, пану синьока, Твоя воля, як той сокіл літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе, турки, не спалили ляхи і татари, Бог поможе. Розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, не журися, Україно пану синьока, твоя воля, як той сокіл літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, не журися. Україно не журися, не журися, моя Україна.